Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Хочу привернути вашу увагу на цей об'єкт. Що це таке? Ну, всі знають, що це хрест. Але що значить цей хрест? Апостол Павло каже: я проповідую так, щоб не упразднити хреста Христового. Також він каже слово про Христа є сила Божа для спасіння всякому, хто повірить. Ви бачите, тут є два елементи: вертикальний і горизонтальний. Грішна людина, порушивши Божі заповіді, втратила зв'язок з Богом назавжди. Ми можемо кричати, молитися, робити добро, Бог не слухає наші молитви. Але завдяки тому, що Божий Син на такому хресті висів, взяв на себе покарання за гріхи людства, ми знову можемо мати зв'язок з Богом. Оце значить оця вертикальна перекладина. Але оця горизонтальна означає відносини з людьми. А як ти поступаєш з іншою людиною? Ми хочемо, щоб Бог поступав з нами добре. Але Христос каже: як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Більшість людей не так поступають. Вони друг другу мстять, роблять зло, але хочуть, щоб їм робили добро. Це не те, що вчив Христос. Але хрест Христов – це є інструмент того, щоб відновити правильні відносини між Богом і людьми. І не тільки. Є покарання за порушення Божої заповіді. Ви знаєте, що порушення Божої заповіді називається гріхом. І покарання за гріх – це вічні муки в пеклі. Але завдяки тому, що Христос взяв на себе покарання і помер на хресті, ми можемо уникнути цього покарання, бо Він взяв його на себе, і ми вільні від покарання за гріх завдяки Хресту Христовому. Але яким чином це стає нашим? Через покаяння і віру. Не автоматично. Тому що Христос помер за грішників, це не спасає грішників. Грішника спасає це тоді, коли людина повірить. Тому Христос сказав своїм послідовникам, каже: отож ідіть по всьому світові і розказуйте Євангеліє всім людям. І ті з них, хто будуть вірити і хрестяться, будуть спасенні, а хто не буде вірити, буде засуджений. Тому хрест – це момент вибору для вас. Саме на хресті здійснилася найбільша переміна. Людство було приречене на вічні муки і розділення з Богом. Але на хресті написано, Бог примирив з собою світ, не враховуючи людям їхніх гріхів. Тому у кожного з нас сьогодні є шанс примиритися з Богом, уникнути покарання за гріх, уникнути мук пекла і мати вічне життя в Божому Царстві. Тому покайтеся і віруйте в Євангеліє. Якщо у вас немає Євангелія або Біблії, Ми вам подаруємо Євангеліє. Просто дамо безкоштовно, беріть і читайте. Знайте, що Євангеліє – це є сила Божа для того, щоб вас спасти. Якщо людина читає Євангеліє регулярно і практикує його в своєму житті, то сила Божа починає діяти в житті такої людини. І тоді Євангеліє вже не теорія. Євангеліє – це реальна сила, яка змінює наше життя. Вона може ісцілити навіть нас від хвороб, а саме головне, що вона убере перешкоду між нами і Богом, тому що наші гріхи зробили велику стіну між нами і Богом. Але Євангеліє, воно вирішує цю проблему. Тому я закликаю вас покаятися і вірити в Євангеліє, читати Євангеліє, і бажаю вам Божих благословінь. Амінь.